Додати 783, це буде 1 на 1000 489. І це все разом буде 3 мільйони 1 тисяча 145.
Добрий день.
Добрий день. Я людина поважна. Я люблю точність.
Гаразд.
Мільйони 478 тисяч 249. А де листочок? А, хлопчик, а ти не бачив листочок мій з табличкою?
А, зараз.
Де листочок?
Не це випадково.
Ага, саме так. Ага, дякую, дякую. Так, 492 759 тисяч.
Ого, які числа. А куди ви його поклали?
Хлопчик, мені 74 роки, а працюю я 54. І за всі ці мої 54 роки тяжкої праці я відволікався всього лише 3 рази. Перший раз це було десь років з 30 тому чи 40. Блін, склероз, господи. Не суть. До мене сюди в кімнату залетів он такий хрущ. Він так гудів, що я зовсім не міг працювати. Ой, а другий раз це було десь років 17 тому. В мене, ой-ой-ой, стався напад ревматизму. Це сидячий спосіб життя. Ой. А третій раз, от не заважай мені.
Даруйте.
590 тисячі. А взагалі, цю скриньку я відношу до банку, щоб всі мої підрахунки були в надійному місці.
Ого. У вас свічка згасла. Темно буде.
Я людина поважна, я люблю точність.
Гаразд. А що ви таке важливе рахуєте, що не можете відволіктись?
Ну як що? Ой, ну як що? Ну такі штучки маленькі світяться в небі ще.
Бджоли?
Ну ні, ну вночі з'являються.
Світлячки?
2000, ну ні, разом з місяцем ще. Так, 2 мільйони
А, ви про зорі.
8. Ага, саме так. Я рахую зорі.
А навіщо ви рахуєте зорі?
2, 9, 4, 7.
Пане, навіщо ви рахуєте зорі?
А? Ну як навіщо? Щоб знати, скількома зірками я володію.
Ви володієте зірками? Але ж я зустрічав короля.
Ага.
І він.
Королі нічим не володіють. Вони лише правлять. Хлопчику, це дуже різні речі.
Зрозуміло.
4 мільйони 500.
А як вам прийшла ідея володіти зірками?
Ой, ну чого ж ти такий допитливий? Ну, як тобі це пояснити? Ну, дивись, йдеш по дорозі, знайшов діамант, ти можеш його забрати, бо ти перший, хто його знайшов. Ну, так само, наприклад, пливеш собі, пливеш на якійсь чудовій дорогій яхті, знаходиш острів, а тут нікого нема, і він твій, бо ти перший, хто його знайшов. З зірками все так само. Я перший, хто до цього додумався. <laughs> Так.
Хм. Як цікаво.
70 тисяч.
А яка з цього користь?
Ну, як яка користь, господи, я багатий.
<laughs> І я не про це. Ну, наприклад, у мене є хустина, я можу взяти з собою. У мене є квітка, і я піклуюся про неї, і корисно, що я володію нею. А зіркам від вас ніякої користі.
Та яка мені різниця, чи є їм користь? Я багатий і можу купувати нові зірки. О, знайшов. 1 мільйон
Ви таки корисливі.
тисяча 95.
До побачення.
Ага, давай. До побачення. Я багатий. 3 мільйони 490.